І всім привіт, з вами Andr і Вова.
І всім привіт. Та, тут по кайфу, не питай.
Сьогодні ми тут граємо в 99 ночів. Так?
І не питайте, чого ми чуть перекривлені. І не питайте, чого ми туди засіли.
Так. Ми зараз просто ловимо м'яч.
Р. Та, нам треба 30 шаргів, наша сьогоднішня ціль, в мене вже 4, а тебе?
У мене один.
Nice. Скажімо так, доволі багато, доволі навіть багато, скажімо так.
У мене був ще один.
Угу. У нас взагалі тут ніхто попасти не може.
І, коротше, ми тут лишили, значить, построїти свою базу. Так?
Ну, то і є наша база як.
Ну да. І я думаю, її трохи приукрасити, чуєш?
Ну, не знаю. Вона і так нормально.
Ну, ще обезопасити, бо до нас тут вовки можуть заїжджати, а то не дуже добре, так?
Ну да, тут якісь би капкани поставити.
Ні, тут би, не знаю, якісь дерева посадити треба. Або. Наш ти викласуєш?
Ну, щоб поїсти.
І, коротше, ми тут. Це наша база. Батуха за тобою Михайло.
Ну, Михайлович погнався.
Михаил Петрович. На.
Я. Туди Михайло. Мішу.
А коротше, у нас тут недосмотр є десь бульбашки. У нас тут два мертвих та Вова.
Угу. А тебе є бульбашки?
У мене там нема. Того в мене.
Ясно. Ну, то.
Ну, то.
Ну то тут тебе нормально.
Угу.
О!
Оптячка.
Сюди. Ти теж зараз замерзнеш?
Там.
Nice, не замерз.
Я. Коротше, друзі, ми скільки Що?
Мішак ще один забув.
Та що тобі так везе?
Надя, я втратив.
Я лише тільки один шалка. За все життя випав.
Я просто відволікся, хотів сказати і через то два рази профукав. Геній.
Блін, ладно.
А що, якщо мені вони падає?
А мені теж майже того не падає.
Це ви хоча б шалки є шанс. У мене взагалі немає шансу на шалга.
Якщо так, то я мовчу весь час, якщо що. Бо я.
Та що, шалга там?
Ні?
А, ну що, друзі, напевно, що сьогодні вийде відосик по лайву сюди.
Що, real? А, ну так.
З Вовою, кстати.
Кстати, сьогодні в новому бефі вийшов. І в мене є один мінус. У мене місця на телефоні немає.
Да, конечно, то добряка.
Да. Вітаю, хорош!
Фух, я прям запотів, я прям запотів.
Всі.
Я прям дуже сильно запотів.
А мені шарк не падає.
Ну, тобі за сьогодні вже падав.
Ну ще треба.
Так.
Мені треба 30 штук, алло.
Так і мені, блин.
Ну то, тобі теж хай падає.
Певно, що. Коротше, відос буде длинним. Я нічого стопити не буду. Відос буде дуже длинним.
Реал.
Та.
Я думаю, що так, тому що ми ж то якби. А, Юма! Скорше нашу базу. А! Скорше. Я не можу залізти. Я заліз. О, ребята, нормально ми так розпідранили.
Коротше, буде нон-стопом відос. Це, типу, я нічого.
Давай, може, зараз поки що вироби ніч, бо скучно.
Коротше. Буду, коротше, стопити ночок, а так просто нон-стопом буде, так?
Тобі не надо.
Так, друзі, коротше, вже ніч не закінчилась.
Мен більше ні.
Сьогодні треба буде повертатися додому.
Та, і зараз ми далі будемо рибальчити в дохлому озері.
Зараз чекну, що там у нас в другому. В другому нічого.
Хороше го.
Мгм. А коротше, друзі, ми тут зараз люто потіємо, та.
А щось півроку риби нема. Я вже тут і стою.
Походу, риби здохли. Чуєш? Походу, вже риби здохли.
Походу. А чо риби так довго нема, во?
О, є там одна. О, покинулась в мене. Покинулась.
Що в тебе ловить?
Так.
У мене теж.
О!
О! А як? Чому мені не ловить? Я вже цілу хвилину ловлю, мені нічого не випало.
Є!
Та якого фіга?
У!
А мені толку нічого.
<laughs> Третій шалги. О, я тебе бачиш.
Таким темпом ти мене дожнеш. Ага, я то вже бачу.
Я прям запотів. У. Друзі, ну що, коротше.
Ну, вже ПЖ шарк. Є шарк!
Шалги! Пам'ятаєте наш договор? Ви йому не падаєте, а мені падаєте. Я вам дам м'ят печення.
Та бля. Та бля, я шарка пустив, що це за фігня? Чо мене? Чо я його колись на easy ловив, а зараз вообще не можу.
Я тобі так скажу, у нас все просто з шалгами договор. Чуєш? Чуєш, Вов?
Ти зараз той договор, знаєш, куди засуну?
Не надо, дядя. Серйозно, у нас з ним договор, якби.
Бля, ти крис.
Що?
Договорі на них.
Йдемо до бази, Вов?
Ну давай.
Пожалуємо, та
Та.
всю нашу рибу возьмемо з собою, та.
Да, куча вкусняшок.
М'ясо возьмемо з собою, та.
Наглий вовк. Та бля.
То ми їх не чіпаємо, що ж. Ой, я случайно другу дверку відкрив, що ж.
Ай-яй, бро.
Коротше, друзі, зараз це буде я дуже довго скейлити це все відео. Ну ладно, друзі. Коротше, це тільки перше, що можна сказати, файл, а їх буде багато, бо відос буде сам довгий. Добре.
Як ми перейдемо квест на шаргів.
І щоб до бафу я должен буду то все скейлити.
Nice.
Що я не люблю робити, бо там треба чекати. Що ж. Я то ненавиджу.
Де мені допомагати з культистами?
Це тільки перший файл, зустрінемось вже в другому файлі, та.
Жени мені допомагати! Файлові.
Друзі, це вже третій файл, та.
У мене десь два алмазика пропало.
І в мене що ж.
Де алмазики? Тут і то листя махане.
Ага.
О!
Що?
Я один з алмазик собі зібрав.
Мене алмази попали. У цих листях. А друзі, що бісить кожного той, хто грав на стегничів?
Баги.
Є, забрав два алмазика, чуєш?
У мене десь один алмазик пропав, я не хочу тратити.
Чи дивись, робиш, типу, третього лиця шифток і просто так камерою під листями водиш. Право. Право.
Типа висовувати алмаз. Типа єшку нажимати.
Ні, не єш. Ні, типу робиш шифток, поняв? Шифток робиш.
Так.
І просто потім камерою під листя камеру засовуєш і просто потім шукаєш алмазики. Прийшло.
А. А як їх тоді зібрати?
А, ну, типу, віджимаєш шифток, наводиш і єшку. Право. Право.
Поскладай всі.
Ну, добре.
Понял.
Зараз прийдемо, напевно, що не в нашу штуку, бо нам холодно, бо я вже скоро не замерзну, я думаю, Вова теж там.
Ага.
Тому, коротше, у нас ще є м'ялий жилетки просто, та оба.
Так. Я проблема, я вже замерз.
І я. А на ще й нападаю сьогодні.
Вообще найс.
Обожаю просто, обожаю.
О, все. Я розмерз якимось чудом.
Я не.
А, тушонку з'їж, якщо ти з'їш тушонку, то ти розмерзнеш.
Геній, в мене тушонки нема.
Зараз, ма, я не можу.
У мене тушонки немає, геній. Фух, друзі, коротше, зараз ми тут будемо відбиватися, так?
Угу.
Будемо
Настоящий сігма тігр.
жити. О, а може ще одну кровать скрафтимо, чуєш?
Давай, Гена. А, кстати. Ні, а я ще не можу.
А що ти не можеш?
Мама каже мені лишати.
А. Напевно, що, друзі, лайкос, найдос, підписочка і всім па-па.
А чо?
Ну, бо ти ж вже йдеш.
То ні, я не йду. Я ж кажу, що я ще хочу закінчити квест з шаргами.
Ну, то ми будемо зараз на дефолтів йти, тому давай лишай, бо ти і так довго там. Чуєш?
Пон. Хоча тато і буде 2 мільйони.
А, друзі, лайкос, найдос, підписочка і всім па-па.
Па-па.
Все, коротше.
Ми після до 50-го дня дійшли без дітей, без нічого.
З одної кроваті. З однією кроваткою.
Я називаю кіберспорт.
Чуєш? Кіберспортсмени, блин. Та
Не то слово, йо-моє.
кіберсігма? Що?
Не, то жесть. Там і кібери. О, скільки риби, ура, я нажрався.
Знаєш що, Вова? Беремо цю липку з собою в поход, чуєш? Чуєш, Вова?
Окей. Я ще скрафчу парочку супчиків.
Ага, ну нам скрафтиш. Оці тут на один тільки.
Ну та, але ти криса, договор з шаргами.
Так, ось все, коротше. Я зараз скажу нам там, знаєш що? Капкани вокруг нашої сейф зони, що ж. А де капкан? А, от. 8 капканів, я думаю, хватить, чуєш.
Давай наступний день підемо.
А?
Давай наступний день підемо до них.
А сюди не.
Ну, до озера того.
Ну, от. А давай поки що посидимо просто.
Там, работай. Костер треба, по-перше, комбек.
Мені ліньки, чуєш?
Я закину багато риб.
Стало, рибу так нормально дають, так?
Риб. Так на тої риби просто море.
Кстати, Назар, у мене мама майже тебе догнала. Посмотрит ПВП. Понимаешь?
Фух, ми завтра підемо, так? Став, друзі.
Так.
Всім йоу, хай, та
Ого ти. Йоу.
Файл вже, так. Зміалда. Та
З мільярд я в шоці.
Ні, сапок, я думаю, треба закинути біотопливо. Ні, він не закидається. Тоді просто.
Тапок не біотоплю. Тапок, лише тапок, бо зараз стрелю. Лише тапок мій.
Нам би, кстати, зробити поки ми механіку ще не
О, ок.
Все, тапок має.
Коротше, друзі, друзі, було дуже.
Коротше, тапок має бути стояти на самому головному місці.
Чуєш, Назар, я
Чуєш, що може на біотопливо його поставимо?
І ще щитом накрити, щоб його ніхто не вдарив.
Ні, отак, чуєш.
Стіни.
І щитом накрити, чуєш. Ой, впало.
Він не хоче. Він не хоче щитом накриватися. То пусть на кострі буде.
Ну, я поки посиджу. А коротше, друзі, це друге файл того фарма на останній квест в 99 або.
Да, конечно, нам ще не страдатися, а ще як щось якийсь розслаблений став, щось останнім часом шаргів не, два шарга вже підряд не зловив, то фігня.
Ага, а наоборот, коротше, став. Став.
Угу.
Став, Офа, може підемо на замок зараз?
Давай.
Погнали зараз. Ну що?
Ну, погнали, яка різниця.
Однакові тільки єдинорог хуже виглядає.
Е,
Що я?
Андрюха, за тобою погоня.
Я знаю. Та треба скорше замок, і там вже нас не будуть трогати.
Ай, блин!
А що я тобі дам єдинорога?
Іди до мене. Вовк обосраний.
Коротше, друзі, це другий файл, так. Із Міаут, напевно.
Там.
Короче, я тобі не сильно давав фарму, що
Здорово.
Я в шоці мільярд.
І це все буде в одному відео.
але
Одне велике цільне мяу.
Ну і ми зараз лутаємо замок. Ти саме головне забув сказати.
А?
вода не
Що ти сказав зараз?
Ти саме головне забув сказати, ми лутаємо зараз замок. Олень п'яний. Олень.
Просто до 50-го дня без дітей, тільки з одної кроваті дійшли.
Nice вообще. Просто топором її.
Let's
Або ти мені броню робив, я
go. Да, давай домашніх я їх забиваю. Коротше, друзі, зустрінемось, коли вже буде головна ціль відоси, це
Давай.
Да?
рибалка та риба.
Так а там є ж типа.
Та ні, я думаю, замок то теж непогано. Можна лутати. Ух.
Два підряд чисто.
Так а там дивись. Нажимаєш на там
Ой, блин.
Геніус.
відправляю.
Я знаю. Але все ж.
Повтори.
Домашніх.
Давай.
Піу.
Тобі
Піу.
можеш всім просто закрити і заново відкрити.
Бий їх.
Ну тоді все добре, нажимай запустити.
Добре.
Там же ж я нажимаю.
Ти коротше.
Давай.
Ми лутаємо зараз замок.
Як нас два, як саме настоящі Сігма Тігр. Ну ладно, то не Сігма Тігр. Опа, все, погнали.
Ну, а хоча
Бо на мене патиків нема на Євіку. Чуєш?
А?
А патиків на Євіки нема. О.
У мене теж папіки на ревіки нема.
Нема, зайду от в комнату, почекаю, поки
Олень, пошов вже.
Синя лантяний.
в плані поки всі. А ти в мене щас не граєш в Терарію.
Жити надо.
А коли ти граєш? Я тебе не можу.
Жити надо. Надо, коротше.
А жити надо.
Вова, в тебе є хілка?
Туди би там. У мене є. А у тебе багато хп ще.
А?
У тебе ще багато хп.
А!
Є.
Потіємо, потіємо, друзі, ми потіємо тут. А?
А мені нужна
Потуха дай. А, у мене ж тут
Просто паті.
мені каменоломня.
є жочка.
А є? У мене 6 тушонок.
А ти каменоломню даш? Все.
Дай домашніх, чуєш? Я їх доб'ю.
Каже, що мені нужна пещера.
Добре.
Що з... Збой в системі стався, друзі.
Я їх не дамажу. А, вони мене зато дамажать.
Управління.
Добий.
Як
Йолки-палки.
воно буде?
Ти там живий?
Друзі, коротше, та ГГшка, походу.
А я гешка, ми не здохнемо, ти що?
Хілки.
Та є, але мені самому надо. Ну на.
У мене дуже low хп, чуєш. Є.
Є! Мій красний, кстати.
Ага. Ух, друзі, то ми прям запотіли, та, Вова?
Дійсно бензопила.
Ти запотіла?
Да, то жесть. Мені кунай випало.
Що я сказав? А? Куна тобі випала?
Мені кунай випало.
Опа.
Іди лутай. Золотий.